Реабілітований, проте не виправданий. Така колізія виникла по справі Юрія Луценка, нібито за привласнення майна. Ще в травні поточного року, згідно рішенню Європейського суду, був прийнятий закон про реабілітацію осіб. Однак закон прийняли, а от що робити далі, не зрозуміло. Справа Юрія Луценка – яскравий цьому приклад.
Печерський суд прийняв рішення щодо скасування рішення щодо Юрія Луценка, скасував цей вирок, однак не виправдав його та справу не закрив. Відповідно, Юрій Луценко є реабілітованим до закону та до рішення суду, однак не є виправданим і справа стосовно нього не є закритою. Тому ми маємо знову і знову слухати цю справу з тим, щоб мати правову чистоту цього рішення.
І от знову адвокати Юрія Луценка та Леоніда Приступлюка порпаються з проблемами Печерського районного суду. Не дивлячись на рішення Європейського суду з прав людини та на рішення того ж Печерського райсуду, колегія відмовилася переглядати справу за нововідкритими обставинами. Причина невідома. Саме тому адвокати вимушені були звернутися до апеляційного суду за вирішенням проблеми. Але й тут виникли колізії. Судді відмовили ЗМІ у проханні знімати засідання.
Я вважаю, що суди мають бути більш відкритими і мають не стидатися своїх рішень і надавати можливість четвертій владі, журналістам повністю працювати, в тому числі і в залі судового засідання. Я вважаю, що рішення сьогодні було постановлено законне, і чому суд не дозволив журналістам побачити і дати це як публічну інформацію, мені не зрозуміло.
Засідання тривало недовго. Рішення Феміда прийняла на користь захисту. Справу Леоніда Приступлюка та Юрія Луценка повернули до славнозвісного Печерського суду на новий розгляд. Прокуратура ж відповідного райсуду стала на сторону захисту і підтримала прохання, що для адвокатів було неочікувано.
Я взагалі не очікую від прокуратури реакції на користь захисту. Однак я думаю, що прокуратура, як і все наше суспільство, змінюється. З моєї точки зору, дуже це повільно відбувається, однак якісь позитивні риси є, і будемо вважати, що прокуратура буде далі працювати, захищаючи інтереси громадян України, суспільний інтерес, а не виконуючи якісь вказівки якихось керівників.
І хоча справа ще не закінчена, її чекає нове слідство та чергові судові засідання. Проте адвокати сподіваються на краще. І вже згодом засудженого Приступлюка та реабілітованого Луценка виправдають остаточно, переконані захисники.